От наша кобила Лиса.
Лиса не любить назад. А ну назад, лис.
Всім привіт! Слава Україні!
О.
Слава Збройним силам України!
О, нас.
Знімали трошки відео з каштаною кобилою.
Нас тут. Нас. О. О, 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 о.
Притягнули лисою віз, їдемо назад. Хвіст розв'язала лиска.
О. О, мала, о.
Що, лисунька? Їдемо назад на стілище. Лисунька в нас їздова.
О.
Сіно, люба робота. Трохи тепер продує вітром. Як не продасться каштанку, то будуть в парі. Як?
А ну де кинем?
А, я не знаю, зараз десь. Розвертайте. Не поправляєте їй хвіст?
О.
Поки ми їздили, лиса стояла.
Як то вмастила.
Ну, було тільки почесана.
Почесав. Так.
Лягла та й витерлася, як собі хотіла. В болото. Каже, де зав'язала, там і тарилася, га? Лисунька. Лисуня вже тата признала.
Вона вже зо мною друг. Ніч не каже. Я запрягаю її, годую, вона рже до мене, як я приходжу.
Годує. Кобила так, як жеребна. Я думаю, що сто процентів жеребна.
О, та ми зато підвели ту кобилу до неї.
Подивитися.
Що буде казати, бо блогера
О, лисуня.
не хочемо тривожити. Ні, вона, вона дідова. О, дідусько, о, що є? А, дід. О.
Як звичайний кінь.
Так. Я се розверну, Андрійку.
Угу.
Де кинем там коло сані?
А де би ви казали, там і поставимо.
Чи тут на ковісь?
Можемо і тут на колесо. А ну зараз.
Ну гай. Гай та.
Знімемо ванну з воза.
Гай та. Об-гу. Пр. Пр.
Терлисуня. Зараз винесемо ванну.
Кобила жеребна сто процентів. Так як кажуть, щоб так як на липень має лоша мати.
Ми передзвонимо точніше до Віталіка. Він скаже, коли пускав Ван Дамма.
Йо. І. А. Та йо, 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 йо. Оу.
Десь тут було. Ну, зараз я хлопці наша лисуня. Шнурок гет порозковчувала. Що ти сі щуриш? На кого сі щуриш? Е, і тут селіни на носику. З таким передком.
А. О-о. О-о-о.
Ага.
О.
Кобила не йде, а грає, га?
Видко, що жеребна кобила.
Го.
Це вміє ходити. І волочка тягнути. Видко, що кобила жеребна.
Вона в нас робоча.
Так.
Все, що треба,
Коли треба сіно вести, що?
дрова, сіно, дошки,
Не продамо, що гній має.
на пилораму, то вона йде.
Хто бачив відео, то, що ми коли їх привезли, та й порівняється.
Чи поправилася кобила, чи ні.
Чи бідує вона у нас чи ні.
Все рівно так за нею доглянути не можемо, як вдома. В плані їжі, бо вона стоїть.
Того рано п'ятнадцять хвилин і вечором робота її. Воду, овес і січку і все.
Я нею їздив сам, запрягав, розпрягав.
Ну, а що се южить, має таку натуру. А так нічого не каже. Не копне, ногу переступить. Лоша запрягали з ним, то нашийник скинула, думаю, все, капець. Яй. Ай. Ай, там мама.
Можна її з Волгу запрягати, але Волга дуже битися хоче з кіньми.
Робиться.
Бистро.
Відросло і волосся капітально на ногах.
О, ноги волосся так як патлата. Хоча хай на Олександрійці не патлаті, ну, але щось може має з руського ваговоза.
Совєтського.
Совєтського, ай.
Руські малі.
Та кобила десь два метри в грудях зараз має.
Може і більше має. Ми ще тоді міряли мала два.
Та кобила кого цікавить, хто дійсно фірман до коней може брати. Ай.
Все.
Лошата приводить вона.
Ціна договірна. Рахуйте, ми кобилу перезимували.
Є вона.
Що завтра неділя, якби була така погода в понеділок. Беремося до гною.
Йо, йо, йо. Йо, води хоче.
Ну,
Віста, маличка, віста, віста. Віста. Не аж любо їхати. А, ти що?
як на пульті.
Ну, подивися зараз, я в горбі стану, нічого й не буду казати, подивися, як вона має рушати. Без команди. Помалу, тррр, тррр, не бійте, тррр, тррр. Тррр, не бігти. А ну, оп, оп, тррр, тррр, стань. Тррр, тррр. Ай та. Їсть, їсть та маличка. Тут також прикро. Тррр, фу, тррр, тррр, віддихни. Тррр, віддихни, кажу. Тррр, тррр.
Кобила рушає.
Ще любо на ній вести. Алло. Я п'ять хвилин і перезвоню. А. Ай, ай. Ай, та мала, ай. Ай.
Так ми мали цю гніду, якою їздили ціле постійно, що ми продали до Іванівки. Також та ходи, кобила ходила як на, на пульті.
Так, тепер. Так, так, ця, от тепер кому треба навесні до пари орати, то кобила безвідказна. Гай, вміє орати. Ходить зліва, ходить справа. Як хочете, так можете заплечити. На важках боронить, хай Борони і важкі, і пішла. Хазяїн казав, щоб підгортала, вистав би й хтось водив, отак на важках.
А може будемо і виділи.
Ай. А як не продамо, то може буде і підгортати. Ай. Варіант такий, що кобила жеребна сто процентів, та й навіть як це не продасть, то вже місяць часу підуть пасти, та й прийде якесь лошадко.
На ній все не втрати. Буде місце в стані.
А лошадко, якщо жеребна від Вандама, то я думаю, що не буде гірше.
Чим від тих других жеребців.
Ай, та не треба було німше, таке як мама би було. Що то бракує кобилі? Кобила ідеальна, кобила така на шістсот кілограм.
А вон там кінь великий.
Так, ноги патлаті, шию горбату має, велику шию. Вона колись мала шию, тепер вже се направила шия, бо була худа, та впала їй шия.
От, хлопці, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. А ще зараз вам знімемо кусочок, як вона йде попри трактор. Будемо завершувати.
А.
Віримо в перемогу З С У. Не забувайте, що в Україні йде війна.
Ай.
Донатьте, допомагайте чим можете.
Ай. Вйо. Ді, малишка, ді. Видиш? Отак. Вія. Можна їхати, вона ця техніки не боїться. Роби роботу, яку хочеш. Дивись. Вія. Вія. Вісь. Іп. Ай. Ай.
Ну і скільки комарів.
Так. Тепло.
От.
Вона вміє куди хочете.
Вже будемо завершувати відео. До зустрічі!